Задивляюсь у твої зіниці, блакитні і тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідна, нене, згадують про тебе дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх і до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя і твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці, посходились до потічку вмиватися вранці, декотрі ся помивали, декотрі ще спали. Більшовицького нападу ся й не сподівали, більшовицького нападу ся й не сподівали. Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш Троє були гармати шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив, а там червоної Москви, вони не знали, що друг їх зрадив, а там червоної Москви, які боївку оточили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть», хтось крикнув: «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть». І не всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля. Пам'ятай же ти їх так, як я пам'ятаю, пом'яни лихоліття страшної війни, бо настане той день, що до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини. Бо настане той день, що до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини.